Вимагаємо поставити на найближчій сесії міської ради питання про розірвання договорів про дружбу та співробітництво з містами-побратимами Російської Федерації та, зокрема, Білгородом. Відповідно до даного звернення і було розроблено даний проект рішення, який подано вам на розгляд.
Шановні колеги, справа в тому, що ну, дискусійне питання, але у мене таке ну, технічне таке доповнення до даного проекту рішення. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на вісімдесят третій позачерговій сесії шостого скликання ми з вами приймали рішення про підтримку звернення депутатів Верховної Ради України про визнання Російської Федерації агресором, а Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Є таке, є таке рішення, і я пропоную е, у преамбулі даного проекту рішення, яке ми зараз обговорюємо, послатися на це рішення. Це логічно. Ми повинні у своїх діях бути послідовними. Раз ми е, з вами ствердили таке рішення, зробили заяву, де е, ми заявляли, констатували свою позицію, що Російська Федерація є агресором. Не треба спекулювати тут, що зараз не оголошена війна. Але давайте на це питання е, поглянемо по-іншому. Я навіть знаю позицію спільної комісії. Е, були пропозиції е, назвати не припинення дії договору, а призупинення. А тепер давайте розберемося е, з юридичної точки зору. Якщо призупинення, повинно бути вказаний термін, на який. Якщо терміну немає, це безстрокове призупинення, це абсолютно тотожне поняття припинення дії договору. Оце у такий спосіб ми зараз хочемо його причесати, прилизати і каструвати рішення. От ми наче і проти, ну трошки наче ми і там. Тепер давайте розберемося по суті самого цього рішення. Тоді, коли місто Прилуки, місто Білгород у такий спосіб підписали договір про співпрацю, співробітництво, ми з вами ніхто не думали про те, що буде війна із нашим братнім, в лапках, е, північним сусідом. Але вона відбулася. Тепер давайте скажемо, звернемося до громади нашої. Що в нашій громаді? Або ви бачили у ЗМІ е, опозиційних російських, що єпархія міста Білгорода возмущалася діям того самого Гундяєва, військами, русскими військами на Донбасі. Хоч ви бачили таку заяву? Не бачили. І ніколи її не буде взагалі. Звернулася до нас територіальна громада Білгорода, принаймні тим, що вона висловлює співчуття, що загинув наш громадянин Прилук. Про те, що там війна, ну отак вийшло, брати мої, да? Було таке звернення? Не було цього звернення. То ми зараз повинні з вами фантазувати, припиняти, чи може подумати, да розірвати її забулися. Війна закінчиться, самі білгородці, пам'ятайте мої слова, приїдуть до нас і будуть просити вибачення за смерть і за кров, і скажуть: брати мої, давайте обнімемося, як, як вчив нас великий Шевченко. Так що не треба нічого, є проект рішення, і отут його обрізати і якось так прихорошувати, притрушувати пудрою не будемо. Розірвати і поїхали далі. Закінчиться війна, буде мир і буде щастя на землі, і там побачимо. Дякую за увагу.
Не можна в багатьох моментах не погодитися із колегою Кічою.
Але є деякі моменти. Ну, перш за все, я говорю зараз не свою особисту думку з цього приводу, а, як каже Кіча, з юридичної точки зору. Я повинен порадитися із, із жителями тридцять третього виборчого округу, про, дізнатися про їхню думку. Їхню думку про це я, на жаль, не знаю. Знаю тільки з того, з того моменту, як я отримав цей проект рішення, знаю, що вона неоднозначна. Вона неоднозначна, задають мені питання, які, на які я не можу дати якби пряму відповідь. Ну, мені, наприклад, мені задають питання про ліпецьку фабрику «Рошен». Е, от, і, при чому вона? При чому то, що ми припиняємо е, якісь, е, ну, припиняємо договор, а «Рошен» не припиняє свою діяльність. Е, тепер я хотів би уточнити, е, війна, наскільки мені відомо, війна не оголошена. Е, бо то було, прозвучало там, що ми в стані війни. Ні, ми не знаходимося в стані війни, е, на щастя. Е, тепер я хочу сказати, що я так думаю, ну Путіну шістдесят сім років, я думаю, що це не назавжди ця ситуація. шістдесят три, так? Ну шістдесят три, ну я думаю, що це не назавжди. І, ну якби, я не готовий просто на сьогоднішній день, поки не будуть громадських слухань в тридцять третьому виборчому окрузі, я не готовий прийняти яке-либо рішення по цьому питанню. Дякую.
Доброго дня, шановні присутні, шановний голово. Я також не буду голосувати по цьому поводу, я взагалі утримаюсь. Чому? Тому що в мене на окрузі знаходиться школа Ісаака Білгородського, вулиця Ісаака Білгородського. Ми йшли до співпраці. Наскільки мені відомо, Білгород, місто, за свої кошти, знову ж таки, на моєму виборчому окрузі, побудував церкву. В принципі, я все розумію, яка зараз ситуація в країні, але допоки я не поспілкуюся зі своїми виборцями, я не буду голосувати за це питання.
А як на антимайдан людей заряджав, ти в них совітувався, Діма?
Дякую. Я заряджав, ти за свої слова ответ держать можеш на антимайдан?
Да я завжди держу.
Ну так отож, лучше промовчать, наверное.
Я не знаю, чому наші деякі депутати говорять, що ми не в стані війни. Е, ну, може, ми не в стані війни того, що є хлопці, навіть прилуцькі, які е, роблять багато чого для того, щоб тут не було стану війни. Е, на, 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 по поводу е, припинення, не то, що припинення, розірвання, е, тільки навіть тому, що хоч один е, наш м- м- прилуцький мешканець не то, що загинув, а пострадав просто, був там е, десь е, е, Гральний чи що-небудь, то вже не може бути зовсім ніякого е, співпраці, дружбі чи якої. Все, дякую.
І про Майдан не вона поставила.
Стояло, було наразі, можна було поспілкуватися із виборцями.
Так. Говорили.
Це, я вважаю, що...
І час є, час пройшов. Це більше.
Але моя думка ось яка. Я, напевно, я права. З юридичної точки зору, цілком згодна із Владиславом Валерійовичем. Існує порядок заключення договору і порядок розірвання його. Про що ми говоримо? Як заключили, так і розірвали. І маємо на це, в першу чергу, моральне право, шановні депутати-патріоти. Так що розірвати і крапка.
Там просто один до одного, господи. Давайте будемо повічливі. Слухаю.
Ольга Михайлівна, я піднімав карточку, я вже з місця.
Так, будь ласка.
Ну, я думаю, що зараз ця позиція просто буде поіменне голосування. Ми
Да.
Так, так.
побачимо особисту думку кожного депутата. Я думаю, що немає сумнівів ні в кого в переважній частині цього залу, що треба розірвати цей договір.
Але ну даємо вислов, ну ви ж піднімаєте всі руки, я повинна дати вам слово. Так.
І тоді дійсно, як каже Владислав Кіча, вони самі прийдуть і попросять у нас вибачення.
Так.
Вибачте, ми, наша держава, не нападали на Росію. І зараз іде російсько-українська війна, що б таке не ко- не говорили. І всі це, е, всі це повинні знати. Тому ставте на голосування, я думаю, просто немає зараз сенсу ніякого
Ну,
Обсуждати.
піаритись тут в цьому залі. Дякую.
але, але українська...
Більш ніколи не заключали.
Олександр.
Я дякую, що е, Влад Кіча багато вже сказав, чого я хотіла сказати. Ну, перше, е, теза. Будь-яка громадська організація має право подати будь-яке подання на вирішення міської ради. Слухання проводити в виборчих округах громадська організація не повинна цього робити, повинні робити самі депутати. Третя теза. дев'яносто два відсотки підтримують росіян Путіна. Це їх переконання і їхня проблема. І ми не будемо їх в цьому переубіждати, тим більше не будемо ми зараз сортувати, скільки жителів корінних Білгорода являються українцями. Це ні до чого. Їх ніхто не буде принижувати розірванням цього мирного договору, а коли закінчиться війна, то хай прийдуть і посиплять голову попелом. Далі, той самий аргумент, ще один четвертий, коли ви розривали договор, і ви, тобто, коли ви визнавали договор, що Росія – це агресор, дійсно, у вас не було ніяких ні думок, правильно, ніяких вагань. Ви це зробили. За таке слушне зауваження формування на антимайдан тітушок, це також має свою підставу, і також ніхто ні з ким не радився, з ніякими жителями, чи формувати туди на антимайдан автобуси, чи не формувати. Інша далі теза. Ми не піддаємо декомунізації назву самого міста Білгород. Воно як було, є і залишиться. Місто, яке дало історичне ім'я нашому великому землякові.
Шоста теза. Рішення про розірвання всіх мирних договорів з містами-побратимами вже було прийнято на обласній раді. Сьома теза. Іде війна, і нам, всім жителям України, не до сентиментів. І ви повинні самі зробити вибір. На чиїй ви стороні, на чому ви боці? На боці воюючої Росії з нами чи на боці нашої незалежної держави? І ще є такий аргумент. Десь прозвучало на днях, я не пам'ятаю, Ольга Михайловна, на громадській раді чи якісь слухання були, ви говорили про обмеження, звернутися до підприємців про обмеження Росії, застосування російської мови в назвах е- бізнесу, малого і середнього бізнесу. Це також слушне зауваження. Давно ще ми в тому році пропонували, якщо хто використовує мову
Окупанта.
загарбника, окупанта, хай платять гроші до бюджету міста. Це буде цілком виправдано. Хто не хоче підтримувати е, мову окупанта, той змінить цю назву. І ще одне. Позавчора ми проводили акцію спалення російського прапора, спалення макета Кремля. І, вибачте, ми також нікого не питали. І слухання ми не проводили. Є чітка аксіома. Росія на даний етап ворог, і ніхто з ними возиться і піддавати сумніву, що вони ворог, не буде. Дякую за увагу.
Дякую. Ставлю на голосування.
Голосувати хто за, хто проти.
Хто за те, щоб ухвалити
Бо ти лучше, хто проти.
Да, ну да, я я проти, проти.
запропонований проект рішення рішення міської ради, прошу голосувати.
Так, я вже виключаю.
Аніщенко, Волошин, Гавриш.
Не голосую.
Ой, вибачаю. Ой, що ви кажете?
Не голосую.
Не голосуєте. Глущенко. За. Дановська. За. Драчук. За. Дубовик. За. Дубровський. За. Дуденок. За. Єременко. За. Задорожня. За. Ілюхін. За. Кашпур. Так. Кича.
За.
За. Ковнір. За. Копачевський. За. Латиш. За. Назім. За. Нечай. За. Пахомов.
Не голосую.
Не голосую. Право. Рожко Артем. Так. Рожко Микола Васильович. Так. Руденко. За. Третяченко. Так. Шамрай. Так. Шевель. За. Ястремська. Не голосую. Яценко. За. Ященко. За. Міськ Ольга Михайлівна. За.
Ольга Михайлівна, згідно регламенту маю право на виступ стосовно з приводу голосування взагалі.
Так.
Ну, є зауваження.
Добре, добре.
Дозволите?
А як же?
Робимо, робимо портрети, хто не голосував, і пам'ять чучело.
Колеги, не питання зараз, як ми проголосували, давайте розберемося в одному такому моменті і не з приводу цього рішення. От зараз прозвучала позиція декількох депутатів, які сказали, я не голосую. Так? У мене цікаве питання. Давайте зараз ми з вами визначимося. Якщо в нашому регламенті передбачено, що ми голосуємо поіменно, і в нас є три позиції: утримався, за, проти. Так, шановні колеги?
Я промовчав, наприклад.
Одну хвилинку.
Взагалі не за, не проти.
Одну хвилинку. Е, справа в тому, що немає такої різниці. Наприклад, вийшов депутат правосуд, да? От він, що ми поставимо? Він не голосує, так?
Угу.
Ні, ну він відсутній.
От нема такої позиції, я не голосую, він відсутній фізично. Ну коли у залі знаходяться депутати, то коли ми років через десять,
Так, а ви ж.
Я ж ніколи не боюсь не соромно, у мене є завжди своя позиція.
щоб потім подивитися, хто, ми візьмемо стенограму, ми подумаємо, Гавриш каву пив, наприклад, да, зокрема, і з моїми іншими друзями.
У мене моєму серце написано.
От нем... Ну немає. Якщо він в залі, в нього повинно бути три позиції, шановні колеги.
Я не маю морального права розриву.
А тепер, е, е, нарвався на репліку, присядьте, вам головуючим дам ще слово. А тепер, шановні колеги, я б хотів би вас привітати з одним. У далекому тринадцятому році, за отією трибуною, де мій колега легітимний стоїть, я пропонував міській раді в тринадцятому році, вдумайтесь, коли тільки студентів побили на Майдані, і ще не було куль, і ще не було такого Майдану і Революції Гідності, яка була. Я просив, благав депутатів тодішньої сьомого скликання, шостого скликання, перепрошую, проголосувати, щоб ми звернулися до президента, щоб він притягнув до відповідальності тодішнього міністра закордонних справ. Було таке. І не проголосували. Можливо, якби Прилуки проголосували, Ніжин, Охтирка, такі всі інші міста, був якийсь, можливо, ми зупинили ту кров. Я тоді казав, вона на вашій совісті. І коли в січні місяці я виходив до цієї трибуни і говорив, давайте приймемо звернення інше, інше, саботували, не голосували. А знаєте хто? Ви не повірите.
А ну назви. Хто?
Ви не повірите, це була партія регіонів, де, де там свого ідола почепили, і соціалісти.
А хто?
І я на цьому наголошую. А тепер, шановні мої друзі, раз ми тут звинуватили, що я очолював співголова був е, депутатської більшості за нашого президента Януковича, я вам скажу, я був співголовою більшості за Прилуки, яку у дивний спосіб на першу сторінку вписали на підтримку президента. Більше того, через рік мене звідти витурили за мою громадянську позицію, яку я викладав у своїй газеті. Дорогі мої, ЗМІ – це цепний пес демократії. Я дуже гордий тим, що я можу зарахувати себе до цих псів. А хто, а, а чий ви будете цепний пес Олексій Михайлович, ми добре знаємо. Давайте без експромтів, тому що хазяїну імпровізація не подобається. Дякую за увагу.
І ми вам дякуємо.
Дякую.
Олексій Михайлович.
І не побіг.
Е, ну, я не буду таким красномовним.
Репліка. А де годинник пісочний де?
Таким красномовним. Е, Ольга Михайлівна, я вкладусь, не хвилюйтеся, нічого.
Та я шуткую, я шуткую.
Я не буду таким красномовним. Е, я не знаю, що ви там собираєтесь дивитися через десять років. Е, я е, просто ясно і чітко сказав, що я не визначився. Особисто я маю як громадянин, просто як Гавриш Олексій, без депутата, я маю свою думку. Але я, якщо ми вважаємо, що живемо в демократичній країні, я свою власну думку маю право не висказувати. А як депутат я не визначився, бо виборці, їх би скільки не було, хоч два, хоч двадцять чотири, хоч двісті сорок.
Да перезвонити можна було вже.
Вони зі мною. Да можна було, да. Але я з ними не
Що сказав?
Перезвонить можна було до всіх виборців.
говорив. Ви знаєте, що таке військове містечко, пан Кіча. Повинні знати. І треба поважати людей.
Сектора там.
Осередок сепаратизму.
А те, що ви говорите про, е, які ви були співголова, і що ви були тільки один рік, ну ми про це знаємо.
Добре.
Тільки ви щось пізно дуже цю позицію е, виказали. І партії регіонів було тільки шість чоловік, і вона не входила в вашу коаліцію. Так треба було про це теж сказати.
Це правда. Це правда.
Дякуємо, дякуємо. Результати голосування. За двадцять сім, не голосували три.
Це правда.
Рішення ухвалюється.